Санктуаріум, в якому ми перебуваємо, до якого таку довгу дорогу ми відбули, це дуже старе місце, тут вже 1500 більше років люди моляться. Перші три об'явлення відбулися в 490-493 році. В першому об'явленні святий Архангел Михаїл сказав так: «Я, Архангел Михаїл, що стою перед обличчям Бога. Там, де відкривається скала, будуть прощені гріхи. Молитви, які тут будете заносити до Бога, будуть вислухані». Тому, власне, тут, на цьому місці, ми молимося за нашу матір, за нашу неньку Україну. Тут молились в V столітті оточені ворогами воїни, близькі поразки в вирішальній битві перемогли. Тут в середині 17 століття просили про рятунок від чуми, яка косила людей, і були врятовані. Також і ми, подолавши тисячі кілометрів, просимо про допомогу князя і полководця ангельських воїнств та про порятунок від усякого зла. Бо наша боротьба і битва – це не лише війна в повітрі, на землі та морі, але також боротьба духовна, боротьба зла і добра, темряви і світла. В першому читанні ми чули, як святий Павло казав про добру боротьбу, щоб зберегти віру. А перемога – це не лише перемога над агресором зовнішнім, так, але також в нас самих, в наших серцях, в серцях тих, хто має владу, в серцях наших воїнів і командирів, волонтерів, всіх наших людей. Від цієї перемоги залежить не лише земна доля, але сама вічність. Тому так важлива наша спільна молитва тут. Сьогодні якраз є спомин непорочного серця Марії, це не випадково, це справа провидіння, що, власне, в цей день ми зібралися тут на молитві. Фатімі, як жінка, одягнена в сонце з книги Откровення, що стоїть на чолі тих, хто бореться зі змієм, сатаною, дарує Марія обітницю остаточної перемоги. Вона каже: в кінці моє непорочне серце переможе.
Марія вимагає для цього посвятити себе їй, її непорочному серцю. Цією посвятою ми стаємо поруч з тою, яка серед нас є найсильнішою, є силою і опорою нашою. Непорочна – це і є перемога над гріхом, це людина повністю вільна, визволена, це відкуплення в повноті. Тому в цій духовній боротьбі маємо посвятити себе тій, яка сама є перемогою. Її перемога – це визволення людини від зла, визволення всіх людей, всіх Божих дітей. Тому вона просить молитися про навернення грішників. Для неї навернення є перемогою. Слуга Божий Франциск Бляхніцький написав так: коли Марія говорить про навернення Росії, вона говорить про навернення всіх невільників неправди і брехні, невільників пожадання влади, які створили цю систему поневолення народів і нею керують. Всім нашим серцем об'єднаємося в молитві, віддаймо себе непорочному серцю Марії та захисту святого Архангела Михаїла. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.